З хвилини мовчання у пам'ять про загиблих українських захисників розпочинається церемонія підняття олімпійського та державного прапорів з нагоди старту тридцять третіх літніх Олімпійських ігор. Піднімають обидва стяги срібний призер Олімпіади у Сіднеї Сергій Чернявський та майстер спорту самбо, а нині старший солдат Збройних сил Євген Лигін.
Це змагання найвищого рівня спортивні, тому навіть потрапити туди – це є вже честю для кожного спортсмена. Коли ви йдете по селищу олімпійському або на олімпійських об'єктах в формі української збірної, і тебе вже знають як спортсмена в минулому, тобто ім'я твоє вже знають, ти відчуваєш гордість, відчуваєш, що ти, ну, що ти класний, що ти молодець, що саме ти тут, а не хтось інший.
Долучилися до урочистостей і вихованці різних дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста.
Сьогодні в Парижі відкриття Олімпійських ігор. Все прогресивне людство приймає участь, дивиться, вболіває, е, змагається на мирних Олімпійських іграх. Е, відсутня тільки у нас армія Мордора на цих Олімпійських іграх. І це, я думаю, абсолютно правильно і абсолютно чесно.
Вінниччину на тридцять третій літній олімпіаді представлятимуть двоє атлетів.
Роман Кокошко, лідер збірної України по штовханню ядра, та Дмитро Даниленко, веслування на байдарках. Він один із чотирьох, які будуть плити за Україну, за Вінницьку область. Для Вінниччини це, звичайно, знакова подія, тому що, по-перше, веслування на байдарках є культовим для Вінницької області видом спорту. Легка атлетика є царицею спортивних видів спорту, тому і легкоатлети також вирізняється Вінницька область.
Триватимуть змагання до одинадцятого серпня. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.